Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Зі мною itismirai, вона ж моя донька, досвідом блогер, і хто ти там?
Стрімер.
Стрімер, блогер, коротше, всякі ці модняві слова можна до неї приміняти. <laughs> Вона мені сьогодні допоможе зняти ролик, як я мию платівки. Мої платівки всі доглянуті, тому сьогодні я просто покажу, як цей процес має відбуватися. І додам світлинки вже, які вони бувають до, коли їх придбав, і після.
Одразу професійний стрімер приїхав, начіпляє на тата мікрофон, зараз буде гарна зйомка, потім буде гарний монтаж. І тому звук у тата міняється на професійний через три, два, один.
Бобо. Один, один.
Все. Все, я за камеру.
Я дістаю платівочку, кладу на мікрофібру, не на стіл же голий класти. Засіб для миття посуду дуже добре знежирює, миє, ви ж всі прекрасно знаєте, бо користуйтесь щодня такими засобами для початочку. Це щітка для детейлінга від бренду ка два. Придбати можна в мене. Так. Спочатку просто водичкою змочуємо платівку. Тепер засіб для миття посуду набризкуємо. Чик-чик-чик. І продовжуємо мити. Вона починає пінитись. Можна навіть під кутом щіточку брати і робити ось такими рухами вздовж доріжок. Можете не хвилюватися, ви платівки нічого не зробите. Щітка для детейлінга доволі ніжна, царапик не залишить подряпинок. Якщо трішечки десь попаде на цей п'ятачок, можете не хвилюватися, він не відклеюється, навіть коли ви будете сполос-, сполощувати під проточною водою.
А може стертись надписи? Це ж бумага, папір.
Ні, не стреться. Досвід показує, а вже перемив вже не один десяток. Цей спосіб я знайшов в одного американського блогера, який якраз от показував різницю між миттям платівки вручну, скажімо так, і автоматично. Спеціальний такий пристрій, який вакуумно миє платівки. І потім він показував під мікроскопом, яка різниця між тим і тим миттям. І оказалось так, що вручну помити можна так само якісно, як і автоматично. Різниця тільки в тому, що тут ви зекономите гроші. Так, а пристрій для миття, скажімо так, не дешевий. В середньому десь п'ятсот баксів коштує. Ну, думаю, на цьому все. Це все залежить від того, як, наскільки е, забруднена ваша платівка. Ви ж коли купили бушну платівку, ви зразу все побачили, якщо там, ну, взагалі, ну, трішечки довше побавитися, поводити. І після цього ми йдемо сполощуємо під проточною водою.
Якщо трішечки попала вода на п'ятачок, нічого страшного з цим не буде. Сполоснули і все. Тепер цією чистенькою стороною, що ми вже сполоснули, перевертаємо, маємо вимокти. Оп. Все, я зазвичай все це роблю більш в, комфорт, в комфортних умовах і е, фібра не рухається. Раз, раз, раз. Ви просто бачите, вона вже не мокра, але трішечки волога. Її треба просто просушити. А просушити як? Самий кращий варіант — не лишати її просто висихати. Помахати. Лизнути. <laughs> Це буквально кілька секунд. І вона чистесенька. До відео додам е, світлинки, де будуть е, е, якраз продемонстровано е, до миття і після миття. Побачите різницю. Ну, думаю, можете користуватися цим лайфхаком. Ну, на цьому все. Не касетна тема, але думаю, це ж теж аналоговий звук, і вам всім це подобається. Я думаю, що буде корисний цей лайфхак. Багато хто з вас зекономлять кошти.